Друзі, всім вітанчика, смачного, гарного, спокійного дня. Готую такі пляцочки, з чого я вам пізніше покажу і розкажу. Ось така хрумкі, рум'яні і смачні. Друзі, розповідаю вам, з чого я взяла. Все почалося з голови. Думаю, що б це таке смачненьке в неділю собі приготувати, побавити себе. Е, я згадала, в мене дуже купа ось такої картопельки, я купила молодою. Я її гарно вимила, в солі почистила ту шкірку і, ну, правда, залишки шкірки лишилися. Ось, це залишок. І я придумала зробити такі, наче деруни чи не деруни. Думаю, пляцочки е, зроблю. І почала думати, що я до них можу додати. Знайшла моркву, знайшла кабачок, знайшла цибулинку <laughs> і, певне, що чесни, чесночинку. Добавила сюди купу гарних цікавих спецій, сіль, два яйця і борошно. І вийшла така суміш. Тепер я роблю пляцочки. Далі буде. Ну що, друзі, вийшло те, що вийшло. Я прикрасила, дала сметанки сюди по центру. А це моя Мієчка, хоче пригоститися. Е, Мієчка, відійди. Е, сметанку я дала теж приправи, чесночинку. Ну і думаю, для чого мені вилочка, виделочка, якщо можна зробити попростіше. Їсти руками. Пробую. Ммм, яке воно класне. Ммм, оця картопля, знаєте, молоденька відчувається. Воно хрустить, хрумтить, морквочка. Морквочка, цибулинка. М-м-м. Друзі, всім смачного. Бережіть себе і бавте себе. Це дуже потрібно, відчувати задоволення від життя. Люблю вас, па-па.